Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви також маєте змогу доєднуватися онлайн до трансляції цього етеру на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково чекаємо ваші думки у коментарях. В Україні скасували мораторій, який забороняв відключати світло за борги за комунальні послуги під час воєнного стану. Заборгованість українців перед Укренерго становить понад 30 мільярдів гривень, тому деяким побутовим споживачам почнуть відрізати електроенергію. А от, власне, яка ситуація із заборгованостями на Хмельниччині та як буде реалізовуватися ці ініціативи, про це запитаємо у директора Хмельницькенергозбут. Олег Іванюк доєднується до нашого етеру. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім. Так, дійсно, наприкінці минулого року, а 5 грудня, уряд своєю постановою скасував мораторій на заборону відключення від електропостачання побутових споживачів. Це постанова номер 1405, яка вже набула чинності. І насправді я хочу сказати, що, мабуть, це логічне рішення, тому що заборгованість побутових споживачів лише на Хмельниччині перед нами, як енергопостачальною компанією, на сьогоднішній день складає більше ніж 340 мільйонів. Це при тому, що на початок війни ця заборгованість була орієнтовно 180 мільйонів, тобто колосальне збільшення заборгованості. Але ж ми всі розуміємо, що незважаючи на дуже вкрай важкі обставини, в яких переживає наша країна, енергетики мають виконувати свої роботи, мають виїжджати на лінію, мають закуповувати паливо для виконання цих робіт, мають будувати нові мережі. Тому з урахуванням того, що електрична енергія, як будь-які інші комунальні послуги, це такий самий товар, за який треба вчасно сплачувати, тому ми вважаємо, що це рішення логічне і об'єктивне. Але я хочу також зазначити, що мораторій скасовується не по всій Україні, а по тих областях, де не ведуться активні бойові дії, які не знаходяться в окупації. Ну, якщо ми говоримо про Хмельниччину, цілком очевидно, що по відношенню з іншими регіонами на Хмельниччині, незважаючи на постійні тривоги, да, на Хмельниччині ситуація більш-менш спокійна. Тому з початку цього року нам і компанії АТ «Хмельницькобленерго» надана можливість, надано право відключати боржників від електропостачання. Хочу зразу, забігаючи трошки наперед, сказати, що в січні місяці ми не будемо активно проводити кампанію. Ми зараз плануємо спілкуватись з нашими споживачами. Ми розуміємо, в яких умовах більшість з них опинились. Ми готові йти на якісь компромісні рішення, на укладення договорів на реструктуризацію. Ну, якщо не будуть, скажімо так, давати якісь дієві результати такі наші заходи, тоді, звичайно, ми змушені будемо проводити вже кампанію по відключенню боржників.
Для наших глядачів, так, скажу, що зараз почала лунати повітряна тривога, тому ми усіх просимо рухатись до укриттів.
Ну,
Причина – це зліт МіГ-31К, але закликаємо вас бути уважними і обережними. Власне, якщо говорити про те, як звертатися до людей, ви говорили, що спочатку це будуть профілактичні бесіди із боржниками в першу чергу. Власне, як людям дізнатися про те, є в них заборгованість чи ні? Як це зробити?
це можна зробити через багато засобів, да, через особистий кабінет, хто зареєстрований, хто не зареєстрований, тому наполегливо рекомендуємо зареєструватись, тому що через електронні сервіси можна і сплачувати, і завжди знати свою заборгованість, якщо вона є. Це можна зробити через кол-центр, це можна зробити через наші представництва, які є в кожному районі. Тому засобів для комунікації з нашими споживачами є досить багато. Ну, для початку зайти на наш сайт і вибрати будь-який зручний.
Цього тижня була заява голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, і він говорив про те, що причиною скасування мораторію є те, що матеріально забезпечені українці почали зловживати нормами і накопичувати борги за світло. В той час, як ті люди, які отримують субсидії або пенсіонери, вони вчасно сплачують за комунальні послуги. Чи така історія простежується і на Хмельниччині?
Так, дійсно, є такі епізоди, є такі моменти. Ми можемо сказати, що в нас є не дуже багато, але декілька десятків побутових споживачів, ми говоримо тільки про населення, да, в яких заборгованість вже збільшилась більше, ніж, перевалила за 100 тисяч гривень.
Угу.
Тобто це колосальні заборгованості, як для населення, яких ніколи не було раніше. Тому очевидно, що і при цьому ми розуміємо, що на таких, наприклад, домогосподарствах ведеться якийсь бізнес приватний. Тому і таке домогосподарство сплачує за електроенергію по тарифу для населення. Тому ми розуміємо і усвідомлюємо, що є такі епізоди, тому намагаємося, перш за все, з'ясувати, яка причина виникнення заборгованості і шукати якісь компромісні рішення. Ну, для нас, як для постачальника, продаж електроенергії є основою нашого бізнесу. Тому відключення споживачів від мереж – це самий крайній захід, до якого ми вимушені звертатися.
Угу.
Тому і насправді так воно і буде. Ми намагаємося знайти будь-які компромісні рішення, які б задовольнили і нас, і наших споживачів. Але, як я вже наголосив, на сьогоднішній день заборгованість тільки населення перед нами, як постачальником, складає більш ніж 340 мільйонів гривень. І до кінця минулого року ніяких фактично важелів впливу, крім як дискусії і благання або в судовому порядку, ми не мали. Тому З початку цього року ми будемо з людьми, з якими не можемо знайти, скажімо так, спільні дотики, будемо вдаватись до крайніх заходів, на жаль.
Угу.
Але сподіваюся, що це буде мінімально.
Ви згадували про те, що, власне, можлива реструктуризація боргів. Хто може податись на реструктуризацію, який розмір цього боргу може бути? Чи це всі ті, хто мають зараз заборгованості, мають таку можливість?
По великому рахунку законодавством це не обмежується і не врегульовується, це наша домовленість із споживачем. Ну, якщо ми бачимо, що там заборгованість декілька тисяч гривень, звичайно, ми не будемо її реструктуризовувати на 3 чи на 5 років.
Угу.
Ну, це цілком логічно. Тому це абсолютно індивідуальний підхід до кожного споживача. Якщо в нього є підтвердження того факту, що це малозабезпечена родина, вона потребує більшої уваги з боку держави і, звичайно, ми будемо йти на якісь максимально легкі умови з такими споживачами. Але якщо ми розуміємо, що це споживач, який не платив протягом певного часу і в нього ведеться якийсь на території бізнес і тому подібні речі, ну, знов-таки, це абсолютно індивідуальні рішення.
Угу. Що потрібно споживачу зробити, аби отримати реструктуризацію боргу? Заяву писати, які механізми?
Так, насправді фізично звернутися до будь-якого з нашого представництв, написати заяву. Бланки заяв є в кожному з наших представництв, це насправді дуже просто. Написати заяву, вона, я думаю, розглядається протягом 3-4 днів і, ну, власне кажучи, все.
Якщо споживач, до прикладу, не проживає за адресою понад місяць, понад 30 днів, чи має він повідомляти Хмельницькенерго, власне, про те, що він не проживає і тоді не сплачує за комуналку?
Ну, дивіться, в нас ситуація в енергетиці, я маю на увазі ситуація, на відміну від, можливо, інших колег-надавачів комунальних послуг, дещо в цьому ракурсі простіша. Якщо споживач там не проживає, то електроенергія не споживається і на лічильнику це може бути 2, 3 чи 10 кВт. Да? Тому і боргу, власне кажучи, нема.
Угу.
Але якщо споживач каже, що він не споживає, а на лічильнику контролер з'ясовує, що там велике споживання, ну тоді про що тоді говорити? Власне кажучи, а з урахуванням того, що ну, майже 100% населення, да, домогосподарств населення обладнані лічильниками, тому ну, для нас це цілком очевидні речі.
Щодо відключення електроенергії, власне, чи є якась визначена сума боргу, через яку буде відключення? Чи рівно як за 100 тисяч гривень боргу, так і там за 1000 гривень, власне, це відключення може відбутися?
Законодавство не розділяє, яка сума боргу має бути. Тобто, умовно, це може бути або гривня, або 100 тисяч гривень. Ну, звичайно, ми розуміємо, що витрачати певні ресурси, автотранспорт, людські ресурси для того, щоб відключити споживача за 100 гривень, ну, це одна історія, і витратити ті самі ресурси для того, щоб відключити споживача, в якого заборгованість там 10 чи 50 чи 100 тисяч гривень, і це цілком вагома сума. Тому в першу чергу, звичайно, ми будемо акцентувати увагу на тих споживачах, які, в яких велика сума заборгованості і в яких тривалий час не було платежів. Це також індивідуальний підхід, назвемо це так.
Угу. Після скасування мораторію, чи вже були звернення від боржників, власне, про прохання реструктуризації або, власне, прохання якось індивідуально вирішити ситуацію, або погашення боргів?
В нас такі звернення і укладення договорів реструктуризації – це звичайна практика щоденна. Навіть зараз, після того, як мораторій зняли, і до того, як мораторій був, тому що, в першу чергу, багато є людей, які свідомі і які сплачують за електроенергію, незважаючи на те, що заборгованість росте, але люди все ж таки сплачують. Тому в кого виникають певні фінансові труднощі на певних етапах, да? Тому ми з ними і укладали раніше договори реструктуризації. Це абсолютно нормальна практика. Зараз я не можу сказати, що за 10 днів нового року суттєво збільшилось.
Угу.
Ну, можливо, це пов'язано з тим, що ця інформація ще не настільки люди володіють нею про скасування мораторію. Але це наша щоденна практика укладення таких договорів.
Щодо нарахування пені, чи буде змінюватись її розмір, власне, як вона нараховується?
Насправді ми і до, скажімо так, до мораторію пеню населенню не нараховували. І зараз в нас в планах нема нарахування.
Угу.
Тому ми говоримо зараз суто про борг за фактично спожиті кіловат-години.
Як буде відбуватися відключення електроенергії? Чи це можливо в усіх побутових умовах і в багатоквартирних будинках, і в приватних будинках?
Відповідно до законодавства, саме до правил роздрібного ринку електричної енергії, ми зобов'язані повідомити споживача не пізніше, ніж за 10 робочих днів до дня відключення, до моменту відключення. Фактично, звичайно, в кожного побутового споживача і в багатоквартирних будинках, і в приватних домогосподарствах ситуації різні. Іноді буває, що лічильник знаходиться в квартирі, де наші працівники не можуть отримати доступ. Іноді лічильник розташований на фасаді будинку або на опорі, там, де більш легкий доступ. Так те саме ми можемо казати про квартири, багатоквартирні будинки. Да? Є споживачі, де лічильник знаходиться в квартирі, є де на лісничних клітях. Тут знов таки індивідуальний підхід. Ми будемо наші працівники з працівниками Хмельницького обленерго будуть з'ясовувати такі ситуації на місці. І ну, повернемося в те правове поле і в те русло, яке діяло до початку війни, до введення цього мораторію. Власне кажучи, відключити споживача іноді важче, іноді це не так важко, але можливо завжди. Знов таки я наголошую, що це не є нашою зацікавленістю. Нашою зацікавленістю є реалізовувати електричну енергію, отримувати кошти і частину цих коштів перераховувати в НЕК «Укренерго», Хмельницького обленерго, для того, щоб вони могли виконувати свою роботу, так само, як і в генерацію, для того, щоб вони могли закуповувати вугілля чи ядерне паливо. Тому це такий довгий ланцюжок фінансових зобов'язань.
Якщо у боржника таки відключать електроенергію, який механізм його дій далі має бути, аби її повернути?
Перш за все, погасити заборгованість і сплатити витрати Хмельницького обленерго на транспортні витрати, на виїзд людей для того, щоб його відключити. Там так само будуть додаткові витрати, тому все ж таки ми рекомендуємо не доводити до фактичного відключення, тому що, як я вже сказав, будуть додаткові витрати спочатку треба, щоб аварійна бригада виїхала, відключила споживача, потім після погашення заборгованості та сама бригада має приїхати і підключити. Це також витрати. Для того, щоб цих витрат додаткових споживач не ніс, краще погасити заборгованість або, як я вже сказав, домовлятися і укладати договори реструктуризації. Ми завжди готові йти максимально і лояльно до кожного нашого споживача.
З вашого досвіду, наскільки відключення електроенергії, ось такі вже крайні методи, впливають на боржників, власне, і вони тоді готові погашувати борги?
Як показувала практика, довоєнна, називаємо це так, практика, коли мораторію не було, на жаль, такі крайні заходи, але вони були дієвими. І тому ми думаємо, що вони і будуть дієвими зараз. Незважаючи на те, як я вже сказав, ми з розумінням ставимося до того, в якій ситуації зараз знаходиться вся країна, але в такій самій ситуації знаходяться і енергетики. Тому тут не можна і піти в магазин і отримати якісь продукти, да, і не заплатити. Електроенергія – це такий самий продукт, за який потрібно платити.
Давайте на завершення ще раз нагадаємо, власне, про ресурси, де споживачі можуть отримувати інформацію і про свої заборгованості, про реструктуризацію боргу і так далі.
Ну, як я вже сказав, в першу чергу ми рекомендуємо реєструватись на наших електронних сервісах. Це в особистому кабінеті. Зайшовши на сайт Хмельницькенергозбут, можна отримати всі телефони всіх наших представництв, кол-центра, адреси представництв, графіки роботи. В нас кожне наше представництво є в кожному адміністративному районі. Я маю на увазі по старій моделі Хмельницької області, да?
Угу.
Тобто у нас більше ніж 22 представництва. Тому я не бачу проблем у людей, які не хочуть, скажімо так, мати проблеми з електроенергією, які готові заплатити. У них є абсолютно всі можливості і ресурси це зробити. Крім того, ми ж живемо всі в сучасному світі, і особисто я можу заплатити за своїх рідних, які в іншій області, буквально за одну чи за дві хвилини через клієнт-банк, через особистий кабінет свого смартфона. Тому навіть люди, які зараз вимушено тимчасово знаходяться десь віддалено чи за кордоном, я не бачу проблем, щоб розраховуватись за електроенергію.
Дякую вам, пане Олеже, що поділилися деталями того, як, власне, все це буде відбуватися на Хмельниччині. Нагадаю, що директор Хмельницькенергозбуту Олег Іванюк був з нами на зв'язку.